Привіт, матусі! Починаємо новий влог. У минулому відео я вам казала, що мені у ванну потрібні нові якісь декоративні штучні квіточки, щоб ось у цю вазочку поставити отут замість ялинкових <laughs> гілочок, які до цього в мене тут стояли. І зараз мені потрібно з'їздити по справам і заодно зайду там, подивлюся щось сюди. До речі, хотіла вам ще показати, а, ось. Новий у нас освіжувач повітря, зволожувач, хотіла сказати, освіжувач повітря, ваніль і лаванда. Нам з чоловіком дуже подобається. Якийсь він такий прикольний, наче й не лавандовий, наче й не ванільний. Коротше, подобається.
Проходжу тут таку красу, пахне просто нереально. М-м, обожнюю цей запах.
Зробила справи і дійшла нарешті до Сінсею на вулиці Гарматній у Києві. Чому саме сюди я завітала? Тому що тут дійсно великий відділ home, саме для дому всіляких штук. І ось, як бачите, квіточок тут також штучних дуже багато. На відео, якщо чесно, краще це все виглядає, ніж вживу. Вживу дуже видно, що це такий прям пластик-пластик. І, ну, ось, ось ці квіточки мені єдине, що дуже сподобалися. А на відео зараз переглядаю, то наче й нічого так все виглядає, навіть ось ці квіточки, а вживу воно ну прям, ну прям зовсім не дуже, тим паче мені щось високе бажано потрібно було б. Ну і я хотіла просто такий якби букетик поставити в ту вазу, яка у мене є. Але прийшла сюди і дивлюсь, вже можна щось і в вазончику такому готовому. Але ж знову ж таки повторюся ще раз, <laughs> в десяте, що воно виглядає все, ну, вживу не дуже. Бо на відео наче, наче нормально. Ось ці квіточки теж розглядала, але вони в якихось дивних букетах ідуть і знову ж таки все таке штучне-штучне. На відео прекрасно виглядає, треба було взяти цей букет і, <laughs> і дивитися вдома через камеру. Та ні, я жартую, звісно, хочеться, щоб вживу було добре. На камері то вже друга справа. Ось, але покажу вам, що тут є, можливо, вам щось сподобається. Як вже сказала, то мені сподобався ось цей букетний букет, не знаю, <laughs> як це назвати. Коротше, ось ці квіточки, нічого так виглядають. Бачите, тут ще один ряд зі штучними квітами, навіть всілякі такі типу орхідеї. І, ну, багато всього дійсно тут для дому. І постіль, цілий відділ, і дитячий відділ великий, саме home. Ось я Міші ось таку от скарбничку купила, поки що не дарувала йому. Вибирала між дракончиком і ведмедиком, але обрала все ж таки ведмедика. Ось, подарую йому вже якось пізніше, не зараз. Так, ну я вже вдома. Коротше кажучи, в Сінсеї не купила я собі квіточки, бо, як завжди, Аврора рулить. Взяла бавовну І все. І на тому все. Вирішила, що мені це підходить, що це якраз те, що мені потрібно. Бо в Сінсеї все таке, ну, або занадто яскраве, або занадто видно, що це штучні рослини. Коротше, не сподобалось мені. Ну, якби наче подобається, але не дуже. Щось таке, коротше. Е, психанула, нічого не купила, а потім зайшла в Аврору біля дому і ось вийшла. <laughs> Дівчата, я до вас з цікавими новинами. Я мала в цьому відео показувати вам, як я збираю валізу у нашу з Мішою подорож. Але, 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 але то буде <laughs> в наступному відео, бо тут з'явився, як то кажуть, інфопривід. Я не можу просто вам про це не розказати, бо це така актуальна тема для матусь. Коротше, не буду тягнути у Міші, та-да-да-дам, вітрянка. Просто як сніг на голову. Ну як, я підозрювала, що таке, в принципі, може бути, бо у нас одна дівчинка в мішаній групі захворіла в садочку, і, в принципі, ж там вже довгий цей інкубаційний період до двадцяти одного дня, і, ну, якби шанси захворіти, ну, ще були. І ось ми під них попали. До речі, поки що тільки ота одна дівчинка, і ось Міша захворів через, скільки? Через півтора тижні після того, як вона захворіла. Все, поки з групи більше ніхто не захворів. Ось такі от справи. Вітрянка у нього почалася з сильної температури. Ми взагалі спочатку не зрозуміли, що вітрянка, потім, звісно, коли вже висипи там декілька штучок з'явилося, то вже ясно було, що це вітрянка. Воно якби м- розвивалося собі звичайним шляхом, як в інтернеті пишуть, отак от з'явилися спочатку плямки, потім на їх місці з'явилися оці от бульбашки, і все. Потім на наступний день їх стало більше, і отак от кілька хвиль було цих висипань. І <clears throat> поки що вони ще продовжують з'являтися, ми були у лікаря, ми мажемо це все діло, ну, таке, я вам скажу. Знову всі плани, я ж то думала, що в мене буде час якби зібратися, там докупити те, що треба, зібратися нормально, познімати нормально вам. А виходить, що я сиджу з Мішкою вдома і, ну, я не можу то й вийти. Я ж з ним з вітрянкою нікуди не піду, не в магазин, ну нікуди не піду, ми реально вдома сидимо. І, ну, така ситуація, самі розумієте, тому знімаю зараз вам наш такий домашній влог, покажу, чим займаємося, ну, трошки буквально, бо що там е, знову по колу показувати одні й ті самі ігри, в які ми граємо, одні й ті самі справи, які ми робимо вдома. Я думаю, вам не буде не цікаво дивитися, тому щось покажу, щось не покажу. До речі, з цікавенького сьогодні забрала посилку з AliExpress.
До нашої поїздки. І там порозпаковувала все і прям кайфанула, прям уявляю вже, як ми цим будемо, Міша цим буде в більшості <laughs> користуватися у нашій поїздці, у нашій подорожі. Також підготувала йому купу різних там цікавинок у дорогу. Покажу це все вам у наступному відео, тому не пропустіть його, там дійсно буде цікаво. Коротше, велкам у наш вітрянковий влог.
Також замовила Мішки ось такі татушки, літні, морські. Хочу взяти з собою і м, треба повирізати. Зараз якраз буду цим займатися, тому що ножиці з собою брати не планую, щоб там це вирізати. Тож, отак покажу вам, які класні. Замовляла на AliExpress. Дуже багато їх тут в наборі. Крабік прикольний. О, мені оця дівчинка подобається. Гарнющі. Сподіваюсь, Мішки сподобається.
Буду зараз вирізати. Цікаво, скільки часу в мене на це піде. Чомусь згадала, як готувалася до Мішиного першого дня народження. І теж, пам'ятаєте, йому вирізала, все робила своїми руками, весь декор, всі прикраси на солодощі, на тортик. Аж, аж так приємно, приємні мурашки по тілу пішли. До речі, це відео є на каналі, якщо ви не бачили, можете переглянути. Боже, як мені подобаються ці татушки. <laughs> Сподіваюся, вони нормально клеяться, бо, знаєте, іноді дитячі татухи бува... ну, не клеяться взагалі. І мало того, що нормально не клеються, так а якщо вже приклеїлись, то буквально там один раз руки помив і воно все змилося. Сподіваюсь, ці нормальні, треба буде вдома затестити, можливо, немає сенсу їх взагалі з собою брати.
Готово, все порозрізала. Зараз запакую ось в такий пакетик. І все, готово, можна класти в валізу.
Такий мій красунчик, <laughs> помазалися. Зараз покажу, чим мажемось.
Інший пішов. Хтось інший пішов виступати.
Ось такою штукою мажемося. Просто біленький, як білий крем. Ну, сьогодні були у лікаря та сказали нам, що не дуже агресивний у нього висип. Ну, але так, з'являються поки ще нові.
Так. Мама болить.
Що там? Давай подую.
Пече тут.
Пече, чешеться може?
Да. Че, пече.
Хочу поділитися з вами своїм новим хобі. Я тепер вечорами, коли Мішка лягає спати, ось чим займаюся, розфарбовую такі от картинки по номерам, це розфарбовки Disney, французького виробника. І е, малюю я акриловими фломастерами, і я прям так кайфую. Це взагалі не те саме, що розфарбовувати м, розфарбовки по номерам, може тавтологія на тавтології. <laughs> Ось, ось ці розмальовочки, які по номерам ідуть фарбами, ось ці картини, ну ви знаєте, ось це взагалі не те саме.
Тут ці фломастери малюють просто як пензлик, це так приємно, я дійсно забуваю про все на світі, поки малюю, особливо якщо увімкнути якийсь собі фільм або серіальчик, взагалі просто улітаю в якийсь інший світ. В два шари, коли фарбуєш, то воно повністю перекриває ось ці лінії, які там є, ось ці циферки на задньому фоні. Коротше, виглядає потім дуже гарно, ну мені <laughs> як мінімум подобається. Зараз покажу вам, що в мене вийшло. Я вже декілька картинок таких розфарбувала. Буквально за два дні в мене виходить одну картинку закінчити. Я так, якщо сідаю і там хоча б годинку малюю, то от, ну, два дні по годинці і нормально. В кінці є всі малюнки вже в готовому виді, можна обрати собі, що хочеш розфарбувати. Ось, наприклад, ось цей малюнок, де Твіті, котик цей, не пам'ятаю, як його звати, у потязі. Ось я його розфарбувала. І гляньте, ну, один в один вийшло. Мені подобається, що тут можна підбирати фломастери по кольорам. Там внизу, бачите, є такі квадратики з кольорами. Ти собі підбираєш під ці квадратики кольори і потім ними малюєш. Я собі в стаканчик викладаю ці маркери, які саме на цю картинку йдуть, от як для цього нового малюночку, який сьогодні малюю, також, он, бачите, в стаканчику стоять. А взагалі маркери можна обрати, ну, будь-якого бренду. Я обрала такі не дуже погані, <laughs> скажімо так, по відгукам, бо хотілося, щоб вони нормально малювали, щоб дійсно отримувала задоволення. Ой, і я <laughs> не пошкодувала, ну, Лена є Лена, <laughs> не без цього, бачите, все висипалось. Ось такого бренду Гуангна чи якось так. Тут є позаду викраски, але я роблю свої, там всередині також для цього є місце, щоб зробити свої власні.
Лови морозиво, натискай.
Натискати? Я буду натискати?
Да.
Давай. Граємося морозивним нашим апаратом. Так, відривай. Опа! Ай, ти так придавлюєш прям.
Це морозиво?
Ну, виходить, що морозиво. Трошки придавлене, але нічого. <laughs> Купа тут у нас всіляких інструментів до цього морозивка.
Чому?
Чому?
Так.
Ну, щоб готувати різне. Пам'ятаєш, ми з тобою і кексик робили, і інші смаколики, пончик робили з тобою, пам'ятаєш?
Так.
Угу.
Чому ці щипчики?
А ці щипчики не з цієї гри. <laughs>
У нас тут такий іграшковий безлад трошки, бо дома сидимо, граємося. Всім, <laughs> граємося всім потрошку.
Открываем.
І що там? Пончик вийшов?
Пончик.
Клас! Ти сам зробив, молодець. Щипцями будеш діставати? Отак. <laughs> По ідеї, можна всіляких гарненьких тут фігурок наробити, залишити, щоб вони висохли і цим гратися, але ми поки до цього ще не дійшли. Нам цікаво так ліпити, потім переліплювати у щось інше. Але класно, мені подобається, що це тісто, воно не засихає. У нас уже дуже давно воно, ну скільки, ну більше місяця точно, ми граємося усіма цими баночками, і воно не засихає.
Поливаємо.
Банку назад склали, і воно там тримається, на відміну від того тіста, яке, ну, купується просто в таких пачечках. Да, Мішуль?
Так.
Угу.
Пончик.
Ух ти! Я зараз читаю вдома ось таку книгу. Ну, тільки почала, але поки що цікавенько. Тож, коли дочитаю, то тоді вам вже розповім. Наскільки розумію, то багато хто вже читав цю книгу, це такий бестселер. Ну, може, не прям бестселер, але, але така доволі популярна книга. І у Мішки теж з'явилася нова книга, ось така «Читаємо малюкам» від Ранок. Класна, тут і віршики, і короткі такі історії, ось настільки короткі. Міші зараз подобається, і дійсно тут він вже розуміє, що написано, майже всі слова йому зрозумілі. Є ще ось такі сторіночки з віршиками, теж прикольно. Коротше, дуже гарні малюнки, дуже короткі історії. Ми за один раз прочитуємо півкниги і потім за другий раз вже другу половинку. Ось так. Нема такого, що одну <laughs> казочку і все, це в нас не прокатує. Да, Міш? Ну і добре, я не проти. Такі гарні тут малюночки і багато котиків, до речі. Правда, Міш? Мішулька?
Так.
Так, так, так. <laughs> Красунчик мій. Читать зібрався? Ось ще котик. І тут котик. Коротше, реально, книга для Міші. <laughs> Скрізь котики. Добрий раночок. Будні наші, вітряні будні. Ранок у нас не дуже добрий, якщо чесно, бо всю ніч ні я, ні Мішка не спали. От реально всю ніч там засинали на три хвилини і знову просинались, йому все дуже сильно чесалось. Він просив мене дути. Я вже стомилась так сильно дути за цю ніч, що просто вже взяла його вентилятор, а вночі ця, це не прокатало, не проканало. Він просив, щоб я сама отак от дула, і я отак всю ніч йому дула просто і на живіт, і на спинку, і на ніжки, і на ручки. Все йому чесалося, але є й гарні новини, нових прищичків наче немає.
Ще подивлюся уважніше, але наче новеньких немає, а ці почали так добре заживати, зменшилися у розмірі. Коротше, класний такий у нас вентилятор, кавунчик, да? Тому Міша сьогодні не дуже в настрої. І, ну, я, відповідно, теж, бо просто банально хочеться спати. Не могла тільки що поснідати, ну, досі не доїла свою вівсянку, тому що Міша каже, мама дує, в мене в роті вівсянка. Я кажу, Міш, ну як, ну да, він ну, просто одразу починає плакати, одразу хниче. Це він зараз сидить такий, такий серйозний, бо знімаємо відео, так? У, такий серйозний. А ну покажи, який ти серйозний.
М-м.
Ні, ну добре. Подую ще на тебе. Так добре, коли дую?
Угу.
Угу. Отаких от спокійних...
Ну, цей писики.
О, все, почалось. Хотіла сказати, що такої спокійної хвилинки. Ау, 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 ау. Вентилятор зажував мамине волосся. А, отаких спокійних, такої спокійної хвилинки за ніч у нас не було.
І оцей.
І оцей добре. Цей чешеться, буду на цей йдуть.
І оцей.
І на цей добре.
І оцей.
Відчуваю, що ми цілий день будемо отак от сидіти сьогодні і дути просто. Рука вже і друга відвалюється.
І оцю.
Ні-ні, я дую, дую, дую. І на цей добре, і на цей добре.
І оцей.
Ось такі зараз у нього прищики, це вже вони набагато менше, ніж були. На обличчі там жесть з цим кремом, бо помазала вчора на ніч, а він все порозтирав. Ну нічого. Крем, до речі, якось впитується чи як. Бачите, не сильно видно. Видно, що мазала, видно біленьке. Дую, сонечко, ну я дую, ну що? Сильно чешеться так? Але ти умнічка, ти не чешеш, ти терпиш. Він хниче, просить дути, але не чеше. Молодець, да? До речі, Мішка трошки почав дивитися мультики і почала йому вмикати свинку Пепу саме. Бо із тих мультиків, які в принципі є, мені от Пепа більш за все зайшла. Е, такий дуже добрий, дуже зрозумілий, реально дитячий мультик. От мені здається, для Міші зараз саме воно. Багато не показую, але трошки зараз, поки сидимо вдома, то вже почав дивитися. Тож, можна сказати, що наш безмультиковий етап <laughs> пройдений. Я ж хотіла дотягнути хоча б до року, потім така, ну, давай до двох, а потім вже після двох такі, ну, скільки вийде, стільки вийде. Ось два і десять скоро йому буде, два і дев'ять зараз. Ось, і ми почали потрошку дивитися мультики. Сьогодні перший день літа, і я вас з цим вітаю. Починаю його з улюбленого бамбл, з улюбленого свого літнього напою. Реально ем, обожнюю. От кава, апельсиновий сік і сиропчик карамельний, до речі, з вишневим мені щось не так заходить, як з карамельним. Бачу зараз на відео, що погано собі тут розмішала сироп. Зараз виправлюсь. Прийшла прогулятися сама. Роздивляюся тут квіточки, які порозпускалися за той час, поки мене тут не було. І, і я сиділа вдома з Мішкою. <laughs> Ось, ем, зараз похожу, подивлюся, понасолоджуюся тишею, бо знову ж таки сьогодні цілий день просиділа вдома з ним. Зараз чоловік мене підмінив, і ми помінялися, то йду. Міша йде вже на поправку, думаю, скоро все буде чудово. Головне, що до нашої поїздки ми встигаємо перехворіти і бути не заразними, не нести нікому загрозу, але ну, я, я під стресом, я вам вже казала. От. Антидепресанти не допомагають. Ось такі от справи. Іду гуляти, насолоджуватися своєю годинкою тиші. Увімкну, тиші сказала, зараз <laughs> увімкну сама собі просто протирічу. Протирічу, виправте. Бо увімкну собі зараз аудіокнигу. Слухаю зараз Фріду Макфадден «Ніколи не бреши». Це авторка оцих от нашумівших книжок «Служниць», «Секрет служниці», щось там служниця щось там робить. Коротше, всі три я прочитала. Всі три мені дуже сильно сподобались, тому я пішла по іншим книгам цієї авторки. Я прям в захваті, ця оця трилогія про служницю – це мій топ на сьогодні цього року. Ну, от реально, з того, що я прочитала, це прям, прям вау, прям хочеться фільми подивитися по цим книгам. Такі от справи. А зараз от перейшла на інші її книги і буду слухати у форматі аудіо, бо гуляю. <laughs> Вдома читаю одне. Коротше, у мене так, вдома я читаю паперові книги. На прогулянках слухаю аудіо і в електронному форматі на телефоні у мене також є в читалки книжки, які я читаю, коли, коли я не вдома, <laughs> скажімо так, або коли незручно. Ну, коли незручно паперову читати, або її брати з собою, бо я не тягаю з собою останнім часом паперові, хоча раніше, раніше я таким займалася. Зараз ні, зараз у мене дитина, мені є що потягати. <laughs> Гляньте, яку красу знайшла. Просто не відірватися, такі яскраві і такі, такі повні, о, я б так сказала. Клас. Хожу тут, все нюхаю. <laughs> Почався період знімання оцих от квіточок. Ну, мені вже тридцять, мені вже можна, чуєте? <laughs> Тому не засуджуйте. Боже, подивіться, ці кущі тут далі продовжуються. Ой, як гарно! Вау!
І це не кінець, гляньте, який мальовничий дворик. Ось цей кущик вам показала останній, а далі дивіться. Ось іще. Ось іще така трояндочка. Далі. <laughs> Просто я ж кажу, не закінчується краса. І під кінець найгарніше. Півонії обожнюю. Я тут згадала, що є запитаннячка стосовно того відео шортс, де Мішка показує фак. Ви ж розумієте, що в цьому відео, звісно, він його показує не спеціально, він не вміє цього робити. І насправді, ну, бо хтось у мене там питав, як ми його навчили, чи ми його взагалі цьому вчили. Та, звісно, ні, ви що? Я ж наче, я схожа на ту, хто буде спеціально вчити його показувати факт. Ну, ну ви серйозно? <laughs> Значить, ви вперше мене бачите. Ось, насправді він вдарився пальчиком і просто показував мені, давав мені той пальчик, щоб я його поцьомала і пожаліла. От, ну, <laughs> ну ви що, ну come on, <laughs> ну який fuck. Ну, от, але, але смішно вийшло. І в тему, бо ми дійсно тоді кілька ночей не спали, і весь графік був зміщений і мій, і Міша, ну я вам розповідала. Знаєте, хоч я сама живу в гарному Ж К, на мою думку особисто, ось не експертну абсолютно, але я люблю гуляти ось в цьому Ж К, називається Замковецький. Просто обожнюю. Мене тут часто насправді можна зустріти. Я тут заходжу в улюблену кав'ярню і просто тут гуляю, навертаю тут круги, колами ходжу. До речі, звідси, бачите, вид відкривається он на пологовий. Ось він, отак от. Там, де Мішка народився, там, де я, до речі, народилась, ось він, бежевенький. А, і тут дійсно гарно, мені тут якось дуже приємно гуляти і взимку, і влітку, в будь-яку пору року, і під дощем. Якесь тут моє місце сили. От чомусь мене сюди тягне, тут у мене приходять класні ідеї, які я потім можу реалізувати або не реалізувати, але ну, в цілому просто круто і офігенно себе тут почуваю. От якщо в мене поганий настрій, я приходжу сюди, він стає гарний. Якщо в мене гарний настрій, він стає ще краще. І там просто крила виростають. Не знаю, як це працює, але я бажаю кожному знайти таке своє місце сили і в будь-який момент, хороший чи поганий, сюди приходити і просто наповнюватися. От у мене, на мене так працює весь цей Ж К. Не знаю, чому так. А тут, дивіться, вже вишеньки такі висять. І пташечки співають, якщо вам чутно. До речі, нам завтра також відправить моя тьотя з Миколаївської області вже черешні. Післязавтра отримаємо кайфушки. А тут вже, бачите, навіть червоні. Клас.
Вийшли прогулятися трошечки. Міші краще, тому вирішили нарешті провітритися, подихати свіжим повітрям. Зараз підемо в приватні сектори, там, де немає людей, <laughs> і випущу його там трошки походити.
Що ти мене виставила на ні.
Куди виставила тебе?
Ні, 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 нікуди.
Нікуди. <laughs> Каже, хочу, щоб ти мене виставила кудись там. Я кажу, куди? Він каже, нікуди. Чуєш, песики гавкають? Коротше, гуляємо тут по приватному сектору. Ти з песиками розмовляєш, Міш, вдягни кепочку.
Я кеп.
Вдягни кепочку, вдягни.
Мама, я кеп.
Ти кеп? <laughs> Я рада, що в тебе гарний настрій.
Да. Мама, я кеп, кеп, кеп.
Понюхай, пахне жасмін? Понюхай, як жасмін пахне. Квіточки такі, да?
Б.
Бе? Чого бе?
Погано пахне.
Погано пахне, а мені от дуже подобається. Так, апдейт по нашій вітрянці. Міші краще. Він потрошечку одужує, вже більше сил, бо ми деякі там дні прям пролежали у ліжку. З ліжка на диван просто переходили. Він навіть на вулицю не хотів виходити, коли ми йому пропонували отак от проїхатися в, у візочку. Просто казав, ні, хочу бути вдома. Ну, вдома то вдома, якби. На цьому буду з вами прощатися, ми будемо далі лікуватися і будемо потрошку готуватися до нашої подорожі, бо я вже, якщо чесно, не вірила, <laughs> що вона відбудеться насправді, бо то одне, то інше, нам ще там готель поміняли. Ну, коротше, постійно щось, щось десь вилазить, але не без цього це життя. Ми живі всі люди і, ну, в принципі, ідеально ніколи не буде, я з цим давно змирилася. І будемо лікуватися далі, будемо збиратися потрошку і побачимося з вами у нових відео. Підписуйтеся на канал, якщо ви досі не підписані, бо попереду буде багато влогів.
Всім пока.